Візі сповільнює помутніння кришталика, при катаракті. Державний реєстр домашніх тварин в Україні створюють єдину базу, де зберігатимуть дані про улюбленців. В ньому буде інформація про вакцинацію, хвороби тварини та контакти власників. Все це в межах євроінтеграції. Яких тварин реєструватимуть, коли ваш кіт чи собака з'являться в додатку дія та як реагують на це власники домашніх улюбленців, все з'ясовувала кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська. Мумін пирожочек, ргліті Олена гуляє парком з німецькою вівчаркою на ім'я Варх. Про єдиний державний реєстр домашніх тварин уже знає. А от чи додавати Варга ще думає і пояснює, чому у мене Вар зараз знаходиться максимально в правовому полі. Він е, чіпований час на нього йдуть всі вакцинації. Він здав СК. Він зараз знаходиться в реєстрі. Да, е, в загальному я не бачу зараз для себе необхідності плодити ці реєстри. Вдома з прогулянки на Варга та Олену чекає кіт. Жінка розповідає, як влітку знайшли малюка у воді. Знайшов там було три кошенятки. Два, на жаль, не вижили. От а один вижив. Тому кіт у нас такий найдьониш, найдьониш, але дуже хороший. І це найкращі друзі зараз. Це просто найкращі друзі. Тобто, я собачник, а от він кошатник став. Питають, чи буде реєструвати кота? Так, кота буду, без котом у мене питань немає. У мене питання тільки до собак. Зареєструвати можна буде котів, собак та дхорів. Чому саме такий список пояснюють в міністерстві? аграрної політики та продовольства України все найбільш розповсюджені в країні тварини і тварини дійсно на третьому місці. А от точної кількості немає, бо на сьогодні в країні відсутня єдина база домашніх тварин. Велика кількість приватних реєстрів, є кількість муніципальних реєстрів, а вони між собою ніяк не пов'язані. Через це є велика кількість фейкових паспортів, і держава не має повної картини про те, скільки нас тварин, яка ситуація з вакцинацією, і тому вирішили створити такий єдиний механізм для того, щоб подолати всі ці проблеми. База буде доступна для всіх ветеринарних лікарів і державних і приватних. Останнім це дозволить видавати паспорти державного зразка. Реєстрація на початку 2025 року, тобто це січень 2025 року, вже буде доступна для всіх відповідальних власників тварин. Чому я кажу кожен раз відповідальних? Тому що цей проект так як він є експериментальним, він є за бажанням на вулиці. Запитую у власників тварин, чи реєструватимуть вони своїх улюбленців? Та нема питань, Так треба треба, щоб знали, що де робиться, щоб з. Здоров'я, і ми були, і вони. Це правильно? Я не знаю. жена должна решать. Реєстрація буде безоплатною. У ветеринарній клініці розповідають до повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато людей взагалі нехтували реєстрацію тварин. Цікавилися лише ті люди, які там досить часто подорожують і які не можуть там залишити своїх улюбленців на там довгий період. Ті люди стикалися з тим, що да, потрібно, щоб тварина була чіпована, щоб тварини був паспорт, щоб були всі вакцини. Переваги єдиного реєстру будуть як для власників, так і для лікарів, каже ветеринар Віталій. Так буде єдина база, де можна буде це все швиденько перевірити, і в разі необхідності там як і відновити документи, так і. Впевнитися в тому, що ті чи інші маніпуляції дійсно були проведені в міністерстві цифрової трансформації. Розповідають у 2025 році, документи тварини буде підтягувати і в дії дія буде інтегруватися з цим реєстром для того, щоб інформація про домашніх тварин вже відображалася власникам в мобільному застосунку дія. Реєстрація добровільна, але розробники закликають не нехтувати державним реєстром. Податок на тварин вводити поки не планують. Валерія Ковалінська, Євген Литвиненко та Кіт, Кіт Тесенну не Марафон марафон. Єдині новини.